Новинка від компанії «Ідея». Органайзери власної розробки, виготовлені на замочках, по мінімуму ліпучок. Пластикова основа, яка є абсолютно водонепроникна. Перегородочка для відсіків, резиночки для бутилочок, документів, все, що хочете. Матеріали на вісімдесят відсотків українського виробництва, витримують незліченну кількість кілограмів за рахунок своєї міцності, міцних ручок, які дуже приємно тримати. Розміри йдуть сорок сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів. Різнокольорові, з червоною, синьою, сірою, коричневою, чорною ниткою. Вміщається абсолютно все. Від щітки, ременів, пожежогасіння, компресора і набору для дорослих.